Всім привіт! Якщо ми ще не знайомі, мене звати Даша, і в цьому відео буде невеличке святкування. Невели... Та що за невеличке святкування? Дуже важливий для мене день. Дуже важливий день, де, де, де. Всім привіт! Якщо ми ще не знайомі, мене звати Даша. І в цьому відео буде дуже важливий для мене день. І як ви прочитали по назві, це святкування мого дня народження двадцять п'ятого грудня у Різдво. Е, свій день я провела дуже весело та цікаво, тому приємного перегляду. Розпочинаю я це відео з, не з дня народження, бо я почала готуватись заздалегідь. Ви побачили картину, яку я намалювала за один день. Ще я їздила домовлятись про святкування і е, робила ось таку зачіску. Потім вийдуть такі кудрі класні. Ну і ось почалось моє супер класне день народження. Безліч привітань, телефон просто розривався від повідомлень, але мені це настільки сподобалось. Прям вау! Ви бачите, наскільки я в шоці, наскільки я рада від таких дуже приємних привітань. Подаруночки були з самого ранку, але кіт не зробив праздничний кусь, на жаль, на превеликий жаль. Такі гарні тюльпани. І далі ми прикрашаємо мою кімнату. Ну, подивіться, як, як гарно. Ще і я така прикольна. Ось перший такий подаруночок. І ось другий. Скажіть, мені личить? Чекаю у коментарях. Ввечері я приїхала святкувати зі своїми близькими. Ще й в цей день випав такий гарний сніг. Я стою тут, чекаю всіх. <laughs> Уявляєте, все-таки мені зробили торт в лице. Але потім ми пішли насолоджуватись цим часом.
Подивіться, стільки в мене квітів, стільки подарунків. Все таке ефектне та інтригуюче. Бачите, весь стіл забитий презентами. Я була просто в шоці, ви бачите по моєму обличчю. Всім дякую за перегляд, за такі щирі привітання. Ви в мене найкращі. Всіх з прийдешнім новим роком. До зустрічі! Па-па!